Астрологічний прогноз двадцять п'яте вересня, четверг. Після напруженої середи прийшло облегчення. І сьогодні ви можете себе навіть побалувати, дозволити те, чого ви раніше не дозволяли. І ви тільки лише знаєте, що це може бути. Хоча б піти в магазин і купити щось собі цікаве. Можете приготувати для себе якийсь оригінальний обід чи вечерю. Можете повечеряти з кимось, з тим, з ким ви давно хотіли. День так і каже, що потрібно його провести в максимально комфортній атмосфері. Підтримуйте сьогодні позитивний настрій, спілкування зі своїми близькими сімейними чи просто друзями. Слова підтримки сьогодні можуть діяти особливо. Сьогодні не бажано починати щось нове, краще перенести це на наступний день. Хочеш дізнаватися ще більше астрологічних прогнозів, підписуйся на мою сторінку. І посміхайся, посмішка тобі личить.